У Житомирі демонтували погруддя російському письменнику Олександру Пушкіну. Декілька днів для житомирян це була тема номер один. Наразі місце вакантне. Кого бачать тут житомиряни? Запитаємо.
Это мое детство, это все то, что хорошее связано было с этим поэтом. Не хочу.
Можливо, бачите якусь заміну тут?
Какую замену? Я же знаю, кого поставить.
Війна закінчиться, от ми побачимо тут нових героїв.
Ну, на мій погляд, потрібно проголосувати. Я вважаю, це правильне буде рішення. Тому що, от спілкувавшися з багатьма вже так би людьми, у всіх різна думка. Тому краще опитування було б і визначаємося. Можливо, хто заснував цей парк?
А хто заснував?
Шодуар?
Івана Франко.
Ну, когось з наших отаких людей. Ті, хто захищає батьківщину нашу. Ну, хороших людей.
О, хіба у нас мало героїв? У нас тисячолітня історія. У нас їх багато. Ну, наприклад, засновників Житомира. Правда, ми знаємо, як вони вигляділи. От, але це можна придумати.
Корольова. Корольова.
У нас вже є пам'ятник Корольову.
А пам'ятників Корольова багато не буває.
Хай буде Шодуар. Хоча хоч і Пушкін теж. Своя історія.
Зеленського.
Чому?
Ну, хай буде президент в Житомирі.
У нас було багато президентів. Чому саме Зеленський?
Ні, Зеленський найкращий.
Мабуть, як когось із героїв, тих, що загинули. Тільки сучасних. Ну, старі і так історія у нас розказує стільки, що <laughs> на голову не налазить. А є багато людей, які заслужили це, щоб стояти тут.
Мабуть, Жадана. Ну, він виходить нове покоління, тому я вважаю, що його потрібно саме поставити сюди. Тому зараз він є, скажімо, таким літературним символом боротьби України з Росією. І взагалі російська література, російська культура – це те, що ми повинні максимально відкинути, щоб забути про це і жити спокійно з нашою українською культурою.